Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Всім відомий ютубер Джесер вирішив провести данк-контест цікавого формату. Сам Джесер змагатиметься як капітан проти Блейка Гріфіна. Щоб відібрати команди по чотири особи, данкери мають забити по одному пробному данку. Переможець отримує кубок і грошовий приз. Контест обіцяє бути цікавим. Принаймні точно буде яскравішим, ніж данк-контест Національної баскетбольної асоціації цього року. Перший пробний данк від Тайлера Карі. Реверс windmill двома руками. Непоганий старт. Хоч деякі учасники і можуть показати непоганий рівень, але Тайлер тут явний хедлайнер, тому особливо не напружується з самого початку. Наступним був Біраф, якого, я думаю, ви також усі знаєте. Реверс із дотиком об щит. Цей данк він часто виконує на контестах, тільки перестрибує через людину. Де б не виступав Біраф, окрім данків, він завжди приносить свою харизму і робить шоу незалежно від складності його кидків. Наступний dunker Єн. Спроба на триста шістдесят. Майже всі данкери, до речі, були на данкмен. Друга спроба також повз. Це претендент на виліт. Якщо dunker не може забити у відборі навіть такий простий данк, то це знак. З горем навпіл він ну все-таки його забиває, але не думаю, що хтось із капітанів наважиться його взяти собі в команду. Наступний Ітан. Дуже впевнений windmill на триста шістдесят. Усе дуже сподобалося, тож він точно забезпечив собі місце в якийсь команд. Джордан також забиває реверс windmill. Як і Карі, Сантана з третьої спроби забиває windmill. Усі відзначають його потужність. І тут було щире здивування, коли Айзея Еспіноза зробив свій перший стрибок. У другій спробі він забиває повний windmill із шаленим вильотом. Кожен із капітанів хотів би бачити його в своїй команді. Елайджа забиває на триста шістдесят однією рукою. Щось схоже на scoop dunk, але тільки з малою амплітудою. Втратив м'яч у повітрі, але потім знову впіймав і забив із першої спроби. Амір забиває windmill з навісу від щита. Виглядає дуже просто в його виконанні, що й підкреслили капітани. Найнижчий dunker сучасності забиває данк двома руками з другої спроби. На цьому етапі їм потрібно розподілити данкерів по командах, але при цьому двоє данкерів вилітають уже на цьому етапі. Блейк Гріфін обирає собі Тайлера Карі, Аміра, Елайджа і Тая. Джесер обирає собі Айзею Еспінозу, Ітана, Бірафа та Джордана. Обидва склади вийшли рівносильними, через що підсумок буде більш непередбачуваним. Перше випробування. Кожен має забити по одному данку на стандартному кільці. На спробу дається дві хвилини. Команда, що набере більшу суму балів, перемагає в цьому раунді.
Джордан справляється з double pump ом легко, просто підійшов пішки до кільця і забив його на повній амплітуді. Середній бал від суддів двадцять три з половиною. Амір вирішив одразу влаштувати шоу. Таке ми справді рідко бачимо. Третя спроба і м'яч у кільці. Я б ставив цьому данку досить високий бал, але судді зійшлися на двадцяти чотирьох загальних балах. Айзея в божевільному стрибку забиває данк однією рукою. Це було справді красиво, але чи складніший цей данк за попередній? Судді одностайно кажуть, що так. Загальний бал двадцять сім. Тайлер із другої спроби забиває свій фірмовий млин на триста шістдесят. Судді аргументують свої оцінки і ставлять двадцять шість з половиною загалом. Адже за данк однією рукою вони ставили оцінки вищі. Напишіть у коментарях, ви б оцінили вище цей данк Карі чи однією рукою Айзеї. Оце було цікаво. Бірав забиває данк на триста шістдесят із дотиком щита. По-своєму складний кидок. І, звісно ж, пара сальто наприкінці. двадцять шість із половиною загальний бал. Тай у першій спробі хотів забити млин і був близько, але з часом вирішив замінити данк на звичайний двома руками, що, звісно ж, вплинуло на оцінки. На цей момент команда Джесера набрала на три бали більше за команду Гріфіна, що сильно мотивує Блейка і його команду видати максимум, щоб обійти своїх опонентів. У Ітана сталися дві судоми, але він все одно спробує забити данк. Непоганий данк із судомою він обрав. У другій спробі млин з заносом м'яча за голову у нього виходить як треба. Загальний бал двадцять три з половиною. Елайджа з легкістю забиває через трьох із першої спроби і зриває першу десятку для своєї команди. Але загальний бал виходить двадцять сім з половиною. І завдяки цьому команда Блейка випереджає команду Джесера на один бал і в загальному заліку перемагає в цьому завданні. Другий раунд. У цьому раунді є одне просте завдання. Потрібно використати реквізит у своїх данках. На сьогодні всім це лише на руку. Амір вирішує стрибати з медболом вагою шість з половиною кілограмів. Перша спроба повз. Усі одразу відзначають, що це насправді непросто, але не вражає зовсім. І з другої спроби він це робить. Судді також не оцінюють це високо. Загальний бал усе ті ж двадцять три очки. Еспіноза вирішив повторити данк Джеральда Гріна із додаванням свічки. Але перші кілька спроб були невдалими, та він все-таки це зробив, чим абсолютно не вразив суддів, які поставили йому найнижчі бали за цей контест. Загальний бал сімнадцять. Тайлер ставить людину, що стоїть на стільці під кільцем із м'ячем над головою. І, звісно ж, забиває з першої спроби. Були дві десятки, але загальний бал вийшов не ідеальним – двадцять дев'ять з половиною. Бірав, в свою чергу, вирішив забити такий армагеддон данк тільки з млином. Він витратив на нього багато спроб, щоразу щось не виходило. Данк справді складний, і він зрештою його забиває.
Його оцінюють на двадцять шість загальних балів. Проміжні підрахунки після двох данків. Команда Блейка виривається вперед досить серйозно, але попереду ще по два данки від кожної команди. Усе ще може змінитися. Тай просить Гріфіна стати під кільце з м'ячем над головою.
Where he ends up not getting the dunk off.
І з другої спроби він це робить. Тай буквально злітає, ніби з батута. Наживо здається, що він стрибає ще вище. Судді знизили бал за першу невдалу спробу. Але навіть так він приносить своїй команді додаткові двадцять вісім балів. Ітан вирішив зробити дві речі одразу в одному стрибку і виміряти свій вертикальний стрибок за допомогою улюбленого всім дзвіночка і в цьому ж стрибку встигнути забити данк. Подивимося, що з цього вийде. І у нього вийшло. Чесно кажучи, я думав, що не вийде. Але він це робить. Усі просто в шоці. Середній бал від суддів двадцять дев'ять. Елайджа вирішує поставити тут жирну крапку. Він вивозить точно таку ж машину, через яку стрибав Блейк, тільки збирається перестрибнути через її дах, а не через капот. У перших двох стрибках Елайджа забивав данк, але буквально ставав ногами на дах машини. Можливо, вона стояла надто близько до кільця, але в третій спробі він забиває чисто. І це перший максимальний бал від суддів за один данк. Джордану буде дуже складно перебити рівень одразу після Елайджі. Він ставить суддівський стіл під кільцем і намагається забити через нього. Цей данк і за вайбом, і за складністю значно нижчий. Навіс у команди Джесера поки не виходить. Після кількох невдалих спроб вони забивають данк. Судді дають йому двадцять три бали загалом. За підсумками другого раунду команда Блейка з великим відривом знову перемагає команду Джесера. Але в них ще є шанс, адже у фіналі бали подвоюються. Суть фіналу – батли один на один. Після забитих двох данків судді вирішують, хто був кращим. Перемагає та команда, яка першою набере три бали. Перший батл Кайрі проти Бірафа. Раф із легкістю забиває windmill по лікоть через людину з першої спроби. Цікаво, чим відповість Тайлер. О, він вирішив забити скорпіон за спиною. Дуже і дуже рисковано. Явно навіс у нього виходить не найкращий. М'яч відскакує занадто низько. Тайлеру не вистачає двох хвилин, щоб упоратися з цим данком. Точніше обробити такий низький відскок м'яча. Команда Джесера отримує один бал. Наступний батл Елайджа проти Джордана.
Here you go, Elijah. All you, baby. Go. Take flight.
Double up із першої спроби від Елайджі сильно піднімає ставки. У Джордана є чим перекрити це. триста шістдесят млин двома руками. Цікавий данк, але перші спроби повз. До того ж, я не думаю, що в такому виконанні цей данк сильніший за double up. Через кілька спроб він спрощує його і намагається забити хоча б однією рукою. Але і так він йому не підкорюється. Один бал іде команді Блейка. Рахунок один один. Наступна пара Айзея проти Аміра. У Айзеї просто кожна спроба була божевільною. Його промахи виглядають краще, ніж данки деяких. Просто шалений стрибок. Але жодна з його спроб не була вдалою. Амір відповів стандартним млином із першої спроби, чим приніс своїй команді другий бал. Наступний батл буде між Таєм Джексоном і Ітаном. Тай вирішує забити Тетріс данк, але перед цим перевтілюється в Супермена. І з другої спроби він це робить. Чим відповість Ітан? Данк за спиною – це його вибір. Сильна заявка, яка може позмагатися з Тетрісом Тая. Але важливо його забити. Після другої невдалої спроби він змінює данк на млин від щита. Забиває дуже потужно, але думаю, цього буде недостатньо. Але судді вирішили продовжити цей контест і зрівнюють бали двох команд. Заключний батл, який визначить переможця, буде між Бірафом і Тайлером Карі. Можна сказати, реванш. Це було трохи несподівано. Джей Річ double up від Бірафа з першої спроби. У Тайлера знову непросте завдання, але думаю, цього разу він не буде так ризикувати і вибере щось стабільніше. Це було те, що потрібно. Ідеальний данк під двома ногами через людину. На мою думку, це явна перемога, але подивимося, що скажуть судді. І за підсумками трьох раундів у цьому контесті перемагає команда Блейка. Мені особисто дуже подобається дивитися такі типи контестів, і я думаю, самим данкерам також подобається приймати такі незвичайні виклики.